Пам'ятаєте то відео, там, де я казала вам таке? Будь ласка, напишіть коментарів, де знайти крампіти. А ви мені не хочете казати, де можна взяти просто крампіт? Оце ви з мене скривали? Я знаю, де ще один є крампіт, і ви мене теж скривали. Дивіться, тут є дуже багато прикольних речей. Ви можете собі забрати. Я вам показую ці відео, а ви? Мені просто не підказуєте. А може, якщо ви просто не знали, то це нічого. Я вас прощу. Ну, дивіться, тут у нас є кава з підносом, ми її беремо собі. Тут у нас є картина і отакий мішечок зверху. І чому ви мені не показували всі ті штуки? Ну скажіть, просто не знали. Напишіть коментарі, ми не знаємо. Я вам допоможу знайти їх. Я буду добра. Я знаю, де є ще крампіти. Просто їх забула. Це оці локації. Є крампіт за отакими молоками. Ну і ще є один крампіт теж зимової локації. Я теж про них забула. Це оці локації. <clears throat> Ви, напевно, хочете сказати, що ті локації взагалі нема крампітів. Щоб знайти усі оці штучки, треба подвинути оце. Забрати отут стаю коробок і посунути оцю картину. Все. Тепер йдемо в інше місце і будемо теж знову шукати крампетів. О-хо-хо-хо. Тут нема крампетів.
Йдемо сюди. Перевіримо, чи тут теж є крампіти. Пауза. Тут нема, і я не перевіряла. Бачите, я не тикаю, дивіться, я тут тикнула, тут тикнула, ще по цій картині тикнула, по годиннику тикнула, тільки що по меню цьому тикнула. Нема. Якщо ви просто не знаєте, то дивіться мої відео і напишіть, як зробити якісь крампетів, ну не зробити крампетів, а як знайти примір крампетів, то точно я вам випаду. Я тут вроді дивилася, але давайте ще раз подивимось. Мені дуже просто цікаво. Тут немає. Я знаю, але я просто буду дивитись. От все, ми виходимо. І зараз ми будемо шукати крампетів по всім локаціям. Навіть по отій локації я там ніде не бачила крампетів, але ми догадаємось. І знайдемо, напевно, одного крампета. Я думала, тут є малий ззаді, а це просто якась штука. Кожен раз, коли я приходила, я думала, це маленький малиш ззаді голова. Тут ви, як бачите, нема. Но зато тут є всякі такі ужасні рецептики, є тут одяг, є тут картини. Отут за тигром є отака штука. Ви можете натиснути і все. Вам випаде отака карточка, і ви її забираєте з собою і картину. Дивитеся ще щось. Йдете на другий поверх і шукаєте інші картини. Дивитеся ще деякі картини, я зараз вам покажу. А одна там є. Чи дві, я забула. Одна. Оцю сюди, оцю сюди. Зараз ми візьмемо ще оце і оцю. І нам відкривається якийсь путь, який, напевно, вам страшний. І отут є отака штучка.
Ну, і де тут крампіт? Ну ладно, давайте пошукаємо. Я не хочу нажимати ту кнопку, але це треба, щоб вам показати. О, господи. Я це кучу разів десь два рази вже відкривала. Не можу порухатись, можна брати речі, бачите? Бачите, воно всіх робить зеленим, то ми робимо назад ту штуку, шукаємо крампіта. Вроді десь тут мав бути крампіт. Ну, хто знає, що тут є крампіт, ну, будь ласка, поділіться зі мною. І за оцим вікном ви можете побачити, напевно, страшні штуки. Наприклад, у або чи летуча миш. Це домик. Знаєте кого? Ми виходимо, і тут ми не знайшли крампіта. Можете написати: "Ха-ха, ти дурочка". Якщо ви хочете і ненавидите мене, то напишіть: "Ахахаха, дурочка. Не знаю, де елементарні крампіти". Напишіть так. Якщо ви хочете, я не обіжусь. Я просто вам напишу ответ, але це буде гарний ответ. Oh my God. Oh no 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 no. Oh no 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 no. Хана. No. No. Кстати, в оцій коробочці, якщо ви не знали, дивіться мої ролики. Отут запечатаний отакий телефон. І ви можете собі до хати забрати, і тут є такий телефон, а тут білий. Тут самий главний. Наугад. Тут і крапіт!
Дивіться, що нам треба знайти, і зараз я вам дещо покажу. Де він? Де мій крампіт? От. Бачите, де є всякі крампіти. І дивіться, що я роблю. Пішли в одне місце. Це в суд. Це дуже треба. Я вам покажу, на що це. Там нема крампетів, але я маю дещо показати. Нам треба знайти отакі всякі штуки. От ми камінь чорний знайшли. Але я не знаю, де є оцей синій шарик. Я знаю, де є оце. Я знаю, де є оце. І ложку ми забрали. Я знаю. Я хіба не знаю, де оце, а оце, оце, оце. І оцю квіточку я знаю, де є. Тоді давайте шукати все то саме. Перше нам треба йти в садочок. Садок. Там є одна штука. Де є другі штуки, я вам теж покажу. От, чекайте. За оцією картиною є така штука, просто я її поставила. Забираємо. Що там ще було? Кристал. Ну ладно, давайте кристал. Я язиком зараз це роблю. Жартую. Так, де це? Я забула. А. Це на першому поверсі банка. Тут працює моя подружка. Робимо так, так, так і вниз. І отут є той самий кристал. А отут можна зламати, кстати. Все, можна забрати кристал. І остання штука. Зараз я вам теж знайду це. Для того нам треба.
У школі. Чи не у школі, я не пам'ятаю. Столовка. Чи не столовка? Я забула, коротше. Десь є. Не в школі. Це на третьому поверсі банка. Там! Це на третьому поверсі банка. Отут. А отут є костюм. Отут є така кнопочка і костюм мороженого. А щоб знайти той глобус, я не знаю, де він. Такий синій шар, я не знаю, де він. Но нам треба знайти, просто напишіть коментарі. Де може бути той самий синій шарик? Я думаю, у поліцейського. А ви? Ми знайшли деякі штуки. Нам залишилась одна штука. Це кажуть крампіти. Це крампіт. Він говорить як крампіт, слухайте. Ні, він не говорить так, як крампіт. А ну всім па-па-па.